Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Privud awp, і сьогодні ми будемо робити відкриття кейсів. Ну а перед цим ти маєш підписатися та лайкнути відео. Спробуй за 3 секунди. 3, 2, 1. Все. Поїхали! І так, ідемо відкривати кейси. Тому що у нас сьогодні відкриття кейсів. Давайте почнемо з кінця. Так, і раз, два, три. Поїхали. І що нам випаде? Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І 30 доларів. Ну так собі. Йдемо відкривати другий фарм кейс. Я хочу якийсь ножик. Не помішав би. І ну там майже ножик був. Давайте якийсь оцей фарм відкриємо. Давай. Я б хотів якийсь. Ну, майже Crazy War. Чому? Фарм кейс. Давай, що ти нам даш, фарм кейс? Ну, так. Ну і 50 доларів. Давайте відкриємо бронзовий. Чого б його не відкрити? Може, тички виб'ємо або карамбіт. І чекаємо, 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 чекаємо. Майже керамбіт. Ну мало. Чуть-чуть. Ще. Відкриваємо фарм кейс. Погнали. І 50 доларів. Ну, як завжди, гроші з фарм кейса. Бо це фарм кейс. І чекаємо, чекаємо, чекаємо. 30 доларів. Ну, як завжди. Давайте відкриємо бронзовий. Подивимося, що нам бронзовий дасть. І АВП Еліта. Еліта. Ну окей, най буде. Фарм кейс. І так. І 50 доларів. Тоже так собі. Ще один фарм відкриємо. І чекаємо, чекаємо, чекаємо. Майже там був карамбіт. І опять 30 доларів. Ставте плюс в коментарях, кому з фарм кейс стільки доларів випадають. 30, 50. АВП Еліта. Тоже. Ну, нормально, нормально. Відкриваємо фарм кейс. І що нам дадуть? 30 доларів, хоча б 50 дали. Ще один фарм.
Раз, давай, давай, давай. І майже бабочка. Ну, майже 1000 доларів бабочка. А мені випало 50 доларів. Відкриваємо бронзовий. Так, так. І Фамас. Тектив. Фамас тектив. Відкриваємо ще раз бронзовий. Погнали. Що нам випаде? І нам випадає АЕК 912 КМаш. Так, давайте тепер утилізацію. І погнали. Так. Що нам випадає? Бронзовий кейс. Кстати, давайте відкриємо зараз бронзовий кейс. Відкриваємо бронзовий і що нам випадає? От би було круто, якщо б ножик якийсь випав. Так, відкриваємо утилізація. Давай, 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 давай. Серебряный. Окей. Відкриваємо далі серебряный. Так, серебряный. І що нам дасть серебряный? <gasps> Скелетон! Скелетон малина! Майже! Майже скелетон малина! Капець. Капець. Дальше утилізація. Я просто в шоці. Майже скелетон малина. М4А1. Трианглік. Ну а на цьому відео все. Ми закінчили відкривати ящики, тобто кейси. Ви були на каналі Privud awp. Всім дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписувати та лайкнути, пишіть коменти і не забувайте про колокольчик. Ну, а всім па-па!